Президент Трамп дуже незадоволений, що російська нафта купується Європою. Серед іншого, є дві країни, ми знаємо, що це Угорщина і Словаччина, і всі розуміють, що ці країни, так. Але я хочу всім нагадати, коли Росія атакувала нашу енергетику, а ми у відповідь атакували їх енергетику, на якій вони заробляють гроші і витрачають ці гроші потім на зброю, то саме ці дві країни жалілися президенту Трампу на те, що ось Україна така, вона зменшує можливості отримання відповідної нафти. <clears throat> Тому, бачите, Україна знайшла такий вид санкцій. Але, безумовно, я радий, що сьогодні Сполучені Штати Америки абсолютно відкрито говорять про те, що, називаючи ці країни, говорять про те, що вони допомагають руській машині війни. І нам потрібно всім це